Ну що, готовий?
Угу.
Так, все подумай, все обміркуй. Один. Два. Спокійно, Любомир. Три. Чотири. Дуже гарно. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дихаємо. 9. 10. 11. 12. 13. Молодець, дуже гарно. 14. 15. Дуже класно. 16. Дуже легко. 17. 18. Дуже класно. 19. Молодець, гарно йдеш. 20. 21. Молодець. Ну, дуже класно.
Слава Україні!
Героям слава! Молодець.